Банда піратів. Історія з діамантом. Текст Жюльєтт Парашині Дені та Олівера Дюпена. Розділ 2. Гучне хропіння. Діти простували через усе містечко. Звісно, Томас і Віллі були не в захваті від ідеї Марі. «Як ти не усвідомлюєш усієї небезпеки?» – дорікав сестрі Томас. «Як ватажок нашої банди я за це не відповідаю, бо це занадто великий ризик. Я забороняю тобі туди йти». Марі спинилась, ставши руки в боки, як це робить її мама, коли сердиться. «Коли ти на нашому кораблі, ти, звісно, капітан, але це не робить тебе найголовнішим на березі. На кухні ти не шеф-повар. Тож хочеш ти чи ні, але я все одно піду подивитися на цей діамант». Хлопці не наважились вдруге заперечувати Марі, відмовляючи її від сумнівної затії, і вони були змушені погодитись на візит до старої шахти. «У нас не так багато часу», – нагадав Віллі. «Гектор сказав, що вони прийдуть сюди по обіді». Треба сказати, що закинута шахта – це страшне місце. Всі діти в містечку знали, що в ній мешкають привиди. Казали, що привид грається з тими, хто заявляється до нього в шахту, заманюючи шукачів пригод усе далі й далі. Здається, вночі навіть чули крики про допомогу. Цікаво, кому спало на думку заховати діамант в такому моторошному місці? – вигукнув Томас. Навпаки, це вигадала дуже розумна людина, заперечив Віллі. Ніхто не наважиться туди увійти, скарб завжди буде в безпеці. На вході до шахти висів ліхтар. Томас захопив його, і діти увійшли всередину, просуваючись далі вузьким тунелем. Стіни були вологі, зі стелі крапало. Попереду на них чекала невідомість, бо було дуже темно. Навіть Марі не на жарт перелякалася. Вона виставила поперед себе свою дерев'яну шаблю і повільно рухалась уперед. Хлопці просувалися за нею, здригаючись від найменшого підозрілого звуку. Нарешті юні пірати дійшли до перехрестя в тунелі. Дорога перед ними розходилась, і треба було вибирати, яким шляхом йти далі. «Куди тепер?» – спитала у хлопців Марі. Віллі прижмурився з-під товстих скелець своїх окулярів і мовив: «Схоже, праворуч, щось світиться». Троє шукачів скарбів рушили в тому напрямку, який указав Віллі. Світло попереду ставало все яскравішим. Нарешті вони опинились у печері, освітленій смолоскипами. Як Гектор і казав, діамант був там. Там лежав у відкритій скрині, яка стояла на величезному дерев'яному столику. Але Поряд із столиком сидів чолов'яга, який, здавалося, на когось напружено чекав. Було видно, що він навіть не помітив дітей. Марі обережно підкралась ближче, щоб краще роздивитися, і раптом тихо засміялася. «Та він спить, як дитина», – сказала вона. Обійшовши стілець, дівчинка підійшла до столика і замилувалася діамантом. Її друзі стояли в неї за спиною, дивлячись на коштовний камінь. «Час йти», – нагадав Віллі. «Гектор, мабуть, уже закінчив обід». Раптом охоронець, який спав на стільці, голосно захропів. Бідолашний Томас аж присів із переляку. Було зрозуміло, що чоловік прокидається. «Швидко, тікаймо!» – гукнула Марі. Дівчинка кинулася в тунель і невдовзі вже вискочила з шахти. За нею слідом вибіг захеканий Віллі. «А де мій старший брат?» – стурбовано спиталася Марі. «Я думаю, він біг за нами», – відповів Віллі. Раптом іздалеку пролунав низький голос Гектора. Було чути, що він сперечається із своїм другом, наближаючись до закинутої шахти. Марі з Віллі встигли сховатися в кущах, перш ніж пірати змогли їх побачити. Розбійники не встигли увійти в шахту, бо звідти вийшов худий, наче креветка, охоронець, який понедавна спав на стільці в печері. Він притримував за плече переляканого Томаса. «Дивіться, кого я знайшов!» Він тинявся довкола нашого діаманту. Та він був не сам, із ним приходили ще двоє дітей. «Ставимо вітрила, поки не нажили проблеми», – сказав Гектор, – «і візьмемо цього шибеника з собою».